Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр звинуватив кремлівську потвору в тому, що європейський порядок безпеки перетворився на попіл.
Давайте уже как бы осознавать. Отечество в опасности.
Про це він заявив у своїй програмній промові в палаці Бельвю. двадцять четвертого лютого Путін не просто порушив правила і закінчив партію. Він кинув саму шахівницю на підлогу, сказав президент Ф Р Н. Також Штайнмаєр зазначив, що Путін розв'язав найбільшу з часів Другої світової війни війну в Європі. Саме вона перетворила на попіл європейський безпековий порядок. У своїй імперській одержимості рашистський диктатор порушив міжнародне право, здійснив захоплення земель, поставив під сумнів кордони. Рашистська атака – це напад на усі уроки, які світ виніс із двох світових воєн, наголосив Штайнмаєр. Він зазначив, що двадцять четвертого лютого було зруйновано Горбачовську мрію про спільний європейський дім. Президент Ф Р Н стверджує, що Путін нині командує загарбницькою армією, що напала на українців, які просто захищають свою країну. Це атака на право, на принципи відмови від насильства та непорушності кордонів. Це атака на все, що ми, німці, також відстоюємо. Той, хто знизує плечима і запитує, а яке відношення ця війна має до нас, німців, не має ні почуття відповідальності, ні почуття історії. Ми, німці, не можемо переважати в Європі з таким ставленням. Це неправильно, заявив Штайнмаєр. Через це, за його словами, Німеччина буде підтримувати Україну і буде підтримувати стільки, скільки необхідно. Ця підтримка буде і військовою, і політичною, і, що дуже важливо, фінансовою.
З нами на зв'язку Андрій Осадчук, народний депутат від «Голосу». Пане Андрію, вітаю вас.
День добрий.
А, пане Андрію, ми от в попередній годині з Тетяною Бойко з громадянської мережі «Опора» говорили про ті висновки, які ми маємо зробити як держава після от цього і енергетичного терору, і оцих от і економії електроенергії, і очевидно, що нам треба буде інвестувати в якісь енергоефективніші а, проєкти. Що може держава е, там на законодавчому рівні зробити, і чи там доведемо ми а, цю реформу, зокрема і електро, е, ринку електрики, і там впровадження якихось енергозберігальних технологій?
Ну, це величезне питання ви задали, там, напевно, десять питань в цьому питанні, бо все ж взаємопов'язано. І для того, щоб розвивати реформи і взагалі розвивати такий величезний сектор, як енергетика, потрібні зусилля дуже різних галузей на дуже різному рівні. Потрібне якісне управління, потрібне якісне керівництво, потрібні іноземні інвестиції, те, про що я постійно говорю, бо вже зараз зрозуміло, що відновлення України буде саме по собі потребувати сотні мільярдів доларів. А енергетика так само потребуватиме як з одного боку відновлення, те, що вже зараз потрохи робиться, так і взагалі глобального переосмислення. Бо я думаю, чим далі ми живемо, особливо в цих кризових в ці кризові дні, як зараз, ми розуміємо, що ота система, яка успадкована була від Радянського Союзу, якою ми успішно користувалися фактично у всіх великих містах всі ці тридцять два роки, вона абсолютно нікуди не годиться. Воно, звичайно, дуже весело, що в цей момент, коли я з вами розмовляю, у мене там якісь дуже обнадійливі звуки в батареї, і, можливо, нам на якийсь час дадуть тепло. Але ж ця гаряча вода, яка приходить до моєї квартири, гріється десь чорті де на якійсь теплоелектроцентралі київській, і, звичайно, енерговтрати є величезні. І за сучасного світу, за сучасної вартості енергоносіїв у всьому світі це абсолютно безвідповідально. Тобто це все потрібно буде перероблювати, для цього потрібні, звичайно, будуть величезні організаційні і фінансові ресурси. І, як я вже згадав, я в значній мірі розраховую на залучення іноземних інвесторів. А тут ми вертаємося до того, про що я, наша команда говоримо вже третій рік, про базові демократичні речі, без яких іноземні інвестори ніколи в цій країні працювати не будуть. Знову ж таки, верховенство права, справедливі суди, правоохоронна система, яка буде стояти на інтересах всіх громадян і всіх, хто працює в Україні. Все це надзвичайно комплексні питання. Інша деталь, яку важливо зараз озвучувати, це те, що очевидно, що Росія вже програла енергетичну війну в Європі. І за будь-яких обставин вже не буде повернення Європи до Росії як традиційного найбільшого е, поставщика викопного палива з одного боку, а з іншого боку, останні всі події примушують Європейський Союз просто семимильними кроками рухатися в бік відновлювальної енергетики. Там і так були непогані успіхи в той самої Німеччини, якщо не помиляюся, ледь не майже половина всієї генерації зараз забезпечується вітром, водою, сонцем. Але, безумовно, Європа буде і далі з цим працювати, і Україна, я думаю, так само буде рухатися в цьому напрямку. До війни, як ви знаєте, у нас дуже непогано розвивалася сонячна енергетика, да й вітрова. Я пам'ятаю, ми буквально перед війною їздили на південь України, і там дуже були потужні проекти. Зрозуміло, що зараз більшість цього втрачено, але менш з тим відновлювана енергетика, безумовно, буде одним із наших величезних пріоритетів. Тому, що робити, цілком зрозуміло, куди рухатися цілком зрозуміло, але так само зрозуміло, що потрібні будуть просто величезні, колосальні організаційні, людські і фінансові ресурси, щоб все це зробити. Треба бути дуже реалістами і дивитися правді в очі. Це величезна, тяжка робота, яка нас всіх чекає попереду.
А, Андрію, ваша колега е, казала, що Інна Совсун казала, що от е, вона їздила в Німеччину і от інвестиції в відновлювальні джерела хоч завтра дають. Ну, тому що це на перспективу. А е, готові там допомагати, зрозуміло, із е, якимось там устаткуванням, щоб нам подолати цю енергетичну кризу. А які ще є, е, яка є ще допомога від партнерів е, саме от про е, в цьому в енергетичному блоці, окрім того, що Литва передає обладнання на сто тисяч євро? Ще були якісь там якісь кроки від інших?
Ну, давайте, якщо ми зараз говоримо про конкретні наші виклики, про конкретні величезні проблеми з електрикою, я думаю, перш за все, глядачі мають розуміти, що в, навіть в найгірших розкладах бувають якісь дуже позитивні моменти. Зараз нам дуже допомагає те, що за кордоном знаходиться ледь не шість, а може навіть трохи більше мільйонів українців, тому що всі вони не споживають енергію, всі вони не генерують відходи. Відповідно, це все дуже сильно позначається на загальному рівні споживання. Так само, от я сьогодні читав черговий звіт Національного банку України, в принципі, нічого несподіваного там, на жаль, немає, але до кінця року ми втратимо більше тридцяти відсотків В В П. Нацбанк пише, що десь тридцять два, але, я думаю, реалістична цифра буде майже до тридцяти п'яти відсотків, тридцяти п'яти відсотків В В П. Це, звичайно, дуже погано для економіки, дуже погано для нашого добробуту, але ми прекрасно розуміємо, що це всі ті бізнеси, які закрилися, і вони теж не споживають електроенергію. Тобто зараз сама вся Україна велика, вона споживає набагато менше, чим було рік тому, якщо порівнювати рік до року. І це, звичайно, дуже, дуже сильно полегшує нам виконання тих величезних завдань, які перед нами стоять. При цьому, звичайно, ніхто не знімає з порядку денного потребу щоденної економії. І тут величезна відповідальність лежить як на громадянах, але перш за все і на органах місцевого самоврядування.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.